Мене звати Світлана. Ми зараз знаходимося в дитячій кімнаті моєї квартири. Я тут жила зі своїми чотирма дітьми і чоловіком з дві тисячі дванадцятого року. Мріяли про те, як тут будемо <clears throat> жити щасливо. Воно, в принципі, так і було. Ми виїжджали дев'ятого березня, коли вже все громихало, стріляло, вибухало. На початку березня вже не було світла, газу, води. Ми готували їсти тут у нас поряд в приватному секторі, збиралися всі мешканці на вогні. На одному з телефонів у нас ми залишали трошки заряда і буквально кожний ранок і вечір включали на пару хвилин, щоб почути, що взагалі робиться, яка обстановка, бо ну, ніхто ж нічого не знає. Кожний ранок прикриваєш двері і вже не знаєш, там наші чи ні. Ми з дітьми от їхали всі на підлозі, чоловік тільки кермував, темно, і у них за цим блокпостом було, я не пам'ятаю, скільки, ну багато блокпостів і по багато людей там озброєних казали. І до кожного приїжджаєш, вони включи фари, виключи, їдь так, їдь це. Я, ну, чесно, я вже не пам'ятаю, як ми доїхали е, е, через ту стоянку до нашого першого блокпоста. Але коли ми побачили своїх військових, ну, це, це мабуть, я, я не знаю, з чим порівняти ці враження. В кінці березня були новини, що <clears throat> Ірпінь звільнили. Ось ми ж почали шукати, що ж там, як, вже ж стали появлятися відео з дронів, дещо. І ми вже бачили на початку квітня, що в нашому будинку по цим фото якби немає даху. Ну, коли ми прийшли, звичайно, тут, тут було все заваляно, все закидано, жодного вікна, стекла, холодно. Зайшли в квартиру. Для нас було вже щастя, що тут після того, як прилетіло, і, і перед нами були тільки коти. І коли ми стали виганяти цих котів, ну, щоб тут якось, ми ж розуміли, що нам тут треба ночувати, якось затулити вікна, порозрібати якесь скло, світла ж нічого нема, це вже темно. То ці коти, навпаки, ти їх женеш, а вони до, до ног тулилися. Прийняли рішення, що ми будемо тут прибирати, ну і по ходу наглядати за цим всім. Ось ми з чоловіком в цій зруйнованій квартирі ми ще жили півтора місяця. Діти були родичі, ми там раз в десять днів приїжджали їх провідувати, але весь час були тут, бо якось нам воно боліло, нам хотілося щось зробити, щось якось вберегти, розчистити. Ми розуміли, що це ми маємо робити. Наче відбудова йде, але все рівно немає, ну, як сказати, впевненості, що ми це потягнемо. Бо ви ж бачите, що в цій кімнаті, от, наприклад, тут надо, тут навіть проводка вся он побита, тут треба, я не знаю, все, все знімати, все робити з нуля. По є відновленню ми не можемо цього зробити, бо по документам це не житлове приміщення. І я розумію, що це нам треба, ну, якось своїми силами. Я розумію, що ми самі це, з цим не впораємося. Тому просимо, хто зможе, Чим зможе всіх небайдужих нам допомогти.